Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич. Добрий день!
Добрий день.
Олександр Федорович, раді вітати вас в нашій студії. І пропоную сьогодні пройтися по питанням ще березневої сесії Миколаївської міської ради. Чому? Тому що, сесія тоді, на жаль, скажімо так, розтяглася в часі. Але з іншого боку, там були ухвалені досить цікаві і важливі рішення. Тому маємо можливість отримати коментарі сьогодні міського голови з приводу вирішення тих питань. І бачимо, що зараз активно готується до проведення вже квітнева сесія. Вже на момент запису відбулося як мінімум дві комісії постійні депутатські, які вже, те, що називається, формують порядок денний. І там також є цікаві питання, очевидно, і їх також торкнемося. Тому пропоную почати, скажімо так, з досить дискусійного рішення, ухваленого депутатами. Воно стосується того, що депутати погодилися розглянути можливість придбати до комунальної власності нашої історичної пам'ятки, візитівки міста Миколаєва, першої трамвайної підстанції. Що тепер відбувається?
Ну, давайте для тих, хто трошки не в матеріалі, пояснимо, що ця трамвайна підстанція ніколи не була у власності міста. Вона була у приватній власності, бо багато хто думає, от продали, тепер купляють. Ніколи ця підстанція не була у власності міста. Сьогодні власником цієї будівлі, там, за історичних подій, є Райффайзенбанк Аваль, який не вважає цей актив такий, що їм потрібен, і вони вирішили його реалізувати на аукціоні. Фактично, це історична пам'ятка, і вони повинні запропонувати її нам для того, щоб ми її придбали. В місті точилися дуже серйозні дискусії з приводу того, чи потрібна, чи не потрібна, а скільки там потрібно ще буде вкладати грошей і так далі. Але, власне, я стою на тій позиції, що хто б її не придбав, він же її не викопає і не перенесе в іншу. Як депутати прийняли рішення, так ми, в принципі, і готові. У мене на сесії з 55 голосів лише один голос, тому я можу проголосувати за або проти, або утриматися. І, власне, депутати попереднього обдзвоні не виявили бажання викупати цю підстанцію. За ініціативою депутата Кісельова було створено проєкт рішення для того, щоб депутати висказали свою позицію публічно щодо купівлі цієї будівлі. Депутати проголосували і більшістю голосів визначили, що ця будівля потрібна для купівлі. Що далі? Далі найближчим часом буде внесені зміни до бюджету, де буде запропоновано 3,5 мільйона гривень для купівлі цієї будівлі. Чи можна радіти? Ну, для тих, хто хотів, щоб вона була у власності міста, думаю, що так. Яка буде її ну, що ми будемо з нею робити. Попередньо це музей, невеличкий музей міста із туристично-інформаційним центром. Тобто це місце в центрі міста, де можна буде зайти, отримати інформацію про те, що можна зробити і як провести час в місті Миколаєві. Якщо є додатковий час, подивитися на історичні факти про місто Миколаїв, але це, знову ж таки, в майбутньому. Тому що, насправді, будівля знаходиться в поганому стані. Візуально можна підійти ззовні, подивитися, що там є тріщини, які йдуть вниз під землю. І, звичайно, що потрібно укріплювати фундамент, робити гідроізоляцію і так далі, і приводити її до ладу. Хоча сама по собі будівля невелика, тобто там насправді десь разом з усіма поверхами десь біля 150 метрів всього. Тобто особливо там не розгуляєшся. Тому ініціатива депутатів була підтримана. Ми при складанні змін до бюджету внесли цю пропозицію, і найближчу сесію вона буде винесена. Далі, найближчу квітневу сесію ця пропозиція буде винесена.
Найближчу сесію квітневу чи травневу? Зараз. Тоді в мене є уточнення. Ви називаєте цифру 3,5 мільйони гривень. Між тим ми пам'ятаємо, що, наприклад, депутат і підприємець Микола Капацина говорив про те, що він готовий вкласти мільйон гривень в цей проект.
Так.
Культурний і громадський діяч Володимир Алєксєєв також говорив про те, що готовий витягти, умовно кажучи, останні гроші з кишені, аби тільки це місце знакове для міста залишалося у власності міста. Власне, тому чому тоді 3,5 мільйони? Тому, очевидно, має бути менше.
Ну, колеги-депутати зможуть зробити фонд і використати ці гроші для того, щоб привести цю будівлю до ладу, фактично, коли вона вже буде в власності міста. Тому ми завжди раді. Колись в 19-му році, здається, до нас приїжджав тоді ще президент Порошенко напередодні виборів. І, ну, ми спілкувалися з приводу того, що тоді якраз відбувалася реконструкція Соборної площі. І я казав про те, що в Вінниці, ось бачите, ви там допомогли Рошен на фонтан, допоможіть і нам. І, власне, відбулися вибори, він програв їх, став президентом Володимир Зеленський, і через деякий час від фонду Порошенко нам зайшли гроші, ну, не на весь фонтан, але частково, як ми і говорили про те, що він профінансував там частину грошей на фонтан. Тобто ми завжди раді, і є така можливість, аби сторонні люди, які бажають вкласти в розвиток міста, могли це зробити офіційно, як то кажуть, і по документах.
Добре. Разом з тим, Ну, як мінімум, перед попередньою сесією на комісіях досить жваво обговорювалася можливість приватизації цілої низки комунальних нерухомих фактично об'єктів, які так чи інакше, але не використовуються сьогодні громадою, комунальними підприємствами, ну і так далі. Давайте тоді розберемо і цю історію також. На що розраховує місто?
Ну, в першу чергу треба сказати, що в нас сьогодні бюджет дуже поганий. Є частина приміщень, які насправді ніким не використовуються, але, наприклад, за опалення цих приміщень потрібно платити. І потрібно платити і Миколаївська ТЕЦ, яка не є комунальним підприємством міста Миколаєва, постійно стягує з нас борги. І Миколаївоблтеплоенерго, хоча є миколаївським підприємством міської ради, але йому теж потрібно отримувати ці кошти з цих приміщень. З іншого боку, є приміщення, які сьогодні використовуються орендарями вже багато років, вони там зробили невід'ємні поліпшення, вони там привели до ладу і ведуть свою господарську діяльність і вже багато років чекають на те, що їм обіцяли, що це буде можливість приватизувати ці об'єкти. Хочу нагадати, що коли я став міським головою, то в 2016 році було тоді вже підготовлено проєкт рішення попереднім складом ради і винесено на сесію, і проголосовано, і я його заветував. Чому я його заветував? Тому що фактично комунальна власність тоді продавалася за копійки оціночної вартості тим, хто її там брав в оренду. За цей час змінилося дуже багато. І, власне, сьогодні вже не важливо, хто ти, як ти там з ким домовлявся, чи як ти там хочеш за скільки грошей купити. Буде проведена оцінка кожного об'єкту, ринкова оцінка, і виставлена на аукціон. Тобто, хочу наголосити, що всі об'єкти комунальної власності, які будуть затверджені в списку на приватизацію, вони будуть реалізовані через процес аукціону. Це означає, що людина, яка його сьогодні знімає, так само бере участь в аукціоні, і фактично боротьба йде за найбільшу ціну. Тобто людина, яка його хотіла, там робила, там планувала, вона фактично сьогодні може програти аукціон тій людині, яка має офіційно підтверджені гроші і може викупити за ціну більше, ніж та, яку... Це все робиться на електронному аукціоні, прозоро продажі. Там ніхто не має доступу, щоб там закрутити, замутити. Тому у нас є бажання зробити це публічно, красиво, без скандалів і максимально прозоро, щоб наші партнери бачили, що процес приватизації в місті Миколаєві – це процес, який вже затягнувся, ну там на 15 років, але за цей час ми змогли підготуватися. Найближчу сесію цей проект був підготовлений, опублікований, обговорений, погоджений комісіями. Зараз буде на сайті, і він буде включений в порядок денний і проголосований. Цікавий факт, що сам проект рішення, він має в собі там декілька об'єктів, там, до 140 об'єктів комунальної власності. Але в процесі ми вже після того, як опублікували, там так далі, ще подумали про те, що можна ще там деякі об'єкти, які там були зайняті або які не були зайняті, також віддати про приватизацію. Але зараз кожен об'єкт, який буде виходити на приватизацію після затвердження цього проєкту рішення, повинен бути на кожний об'єкт окремий проєкт рішення. Тобто не можна буде вже більше там складати декілька об'єктів і висувати їх на приватизацію. Так можна зробити лише один раз, як зараз ми будемо робити. Далі кожен об'єкт, окремий проєкт рішення, окрема комісія, окреме голосування. Ось така ситуація.
Я пам'ятаю добре, що коли цей проект він обговорювався на всіх комісіях Миколаївської міської ради, там фігурувала цифра 50 мільйонів гривень, яке місто може потенційно отримати від реалізації цих проектів. І ставилося питання саме про те, що ці гроші будуть використані на допомогу силам оборони.
Ну, я думаю, що цифра може бути більша. Якщо все пройде, як ми запланували, то цифра може бути більше. І така пропозиція була, щоб використати всі ці гроші на сили оборони. Я думаю, що вона буде підтримана депутатами. Хочу додати, що в найближчій сесії, яка буде ось в четвер, 24 квітня, ми додатково виділяємо гроші на закупівлю різного обладнання. Там, здається, біля 25 мільйонів додаткових коштів, більше 25 мільйонів, і ще додатково плюс ще 20 мільйонів. Ну, загалом біля 50 мільйонів це на субвенції і на закупівлю обладнання, яке ми передаємо нашим Збройним силам України. Миколаїв вже
Тетяна Дмитрова, яка доповідала депутатам щодо цього, вона звернула увагу на це, виконуюча обов'язки керівника управління комунального майна, вона звернула увагу депутатів, що на кожній сесії фактично голосуються, ну, скажімо так, закриті рішення, які не підлягають з огляду на повномасштабне вторгнення і війну, не підлягають, ну, такій процедурі обнародування, але на кожній сесії голосуються рішення, де йдеться саме про допомогу силам оборони.
Саме так. Є ідея в тому, що частину того обладнання, яке ми закупаємо і передаємо, а потім, коли ми передаємо, ми зробимо це закритими рішеннями. Депутати міської ради все це бачать, вони погоджують і потім голосують. А гроші, які ми виділяємо у вигляді субвенцій, ми погоджуємо однією сумою, а потім цими субвенціями, прямими документами з нашими військовими підписуємо документи ці. Знову ж таки, потім все це буде перевірятися, Держаудитслужбою і так далі. Тому ми все навіть під час війни повинні обкладатися максимально документами, щоб потім не сказав ніхто, що хтось там щось вирішив замутити на допомозі армії. Бо ми чуємо багато різних фейків про те, що ось наживаються на допомозі наших іноземних партнерів, на допомозі армії. Жодної копійки грошей іноземних партнерів Миколаївська міська рада не використала. Ми отримуємо допомогу, ми отримуємо труби, фанеру, насоси, обладнання, нам ремонтують укриття, школи, дитячі садки. Все це робиться за гроші донорів, спеціальними організаціями, які наймають ці донори, і використовуються виключно донори. Ми отримуємо послуги, товари, обладнання, яке ведемо облік і звітуємо перед нашими партнерами, як воно було використано.
Перед минулою сесією депутати знову актуалізували питання конкурсу на визначення суб'єкту реалізації проекту сортувальної лінії на нашому міському сміттєзвалищі. Ну, очевидно, проект надзвичайно актуальний.
Так.
Як думаєте, як швидко все-таки піде ця справа?
Він актуальний вже багато років. Хочу нагадати, що прокуратура вже подала позов в інтересах держави з приводу того, щоб ми цей конкурс і взагалі питання вирішення роботи з твердими побутовими відходами вирішили в місті. Ми їм надали розгорнуту відповідь і також оголосили цей конкурс. На перший конкурс ніхто не прийшов. Другий конкурс був оголошений. За моєю інформацією, поки що ніхто на нього не зайшов знову. А конкурс буде тривати до 7 травня. Після того, як буде 7 травня вже закінчено другий раз, другий оголошений конкурс, буде відкриття пропозицій, і ми всі з вами дізнаємося, що буде далі. І знову ж таки, хочу, щоб цей проект проходив максимально прозоро. І я думаю, якщо буде оголошений переможець, то ми його зможемо запросити до вас в студію, щоб вони розповіли миколаївцям, що вони планують робити на нашому полігоні ТБО.
Там досить дивно. Ігор Набатов, перший заступник і директор департаменту ЖКГ, коли він докладував депутатам стосовно, ну, власне, перспектив цього конкурсу, він говорив, що, ну, потенційні заявники є. Чому конкурс не відбувається? От тут, власне, така трошки незрозуміла ситуація.
Не знаю. Ви знаєте, ну, по-перше, війна,
Напевно, це головна причина.
це, ну, тим більше одне річ – це інвестувати десь у Хмельницькому, у Львові чи на Закарпатті, інше питання – інвестувати в Херсоні чи в Миколаєві. І це я постійно наголошую при кожній зустрічі з нашими можновладцями, що Миколаєву буде потрібно спеціальна економічна зона після війни. Тому що росіяни нікуди не дінуться, вони як будуть, так поряд з нами, так і залишаться. Були як і будуть. Нам потрібно спеціальні економічні інструменти, які скажуть, навіщо інвестувати в Миколаїв при більших ризиках, ніж в Західній Україні. Потрібно, щоб були тут більш вигідні умови. Ну, а ми повинні підготувати ці умови і запропонувати нашим іноземним партнерам. Власне, це про те, що ми зараз говоримо зараз з нашими іноземними партнерами, від допомоги до реального партнерства, до інвестицій, до заробітку. Нам, щоб Миколаїв став заможнім містом, щоб наш бюджет зростав, нам потрібно, щоб тут люди працювали, заробляли гроші і платили податки. Тоді можна буде казати про розвиток, про зміни, про кращі умови, про парки, сквери, дороги, освітлення і так далі.
Як посувається формування наглядової ради Миколаївводоканалу? Чому запитую?
Воно
Тому що, знову ж таки, Ігор Набатов в цій студії, наприклад, мене здивував, що початково заявилося 50 претендентів на те, щоб поучаствувати в цій цікавій історії.
так.
Що сьогодні маємо?
Ну, в першу чергу, історично в Україні це такий перший конкурс відбувається за допомогою Європейської антикорупційної ініціативи і нашої Федерації корпоративного врядування, які проводять цей конкурс. Наскільки мені відомо, він вже на завершальному етапі, вже там пройшли співбесіди, зараз йде там погодження кандидатів. Найближчим часом це питання буде винесено на сесію міськради. Після того, як буде затверджений склад цієї наглядової ради, буде оголошено конкурс на директора підприємства і так далі. Тобто все закрутиться в напрямку, який ми планували з самого початку.
А тим часом ми бачимо, що аналогічний процес уже стартував на іншому стратегічному для міста підприємстві Миколаївелектротрансі.
Саме так. У нас є амбітні бажання це зробити такі організації корпоративні в найбільших споживачах бюджетних коштів. А це якраз є підприємство «Миколаївводоканал», «Миколаївоблтеплоенерго», «Миколаївелектротранс». Тобто, щоб гроші, які використовуються цими підприємствами платників податків, використовувалися максимально прозоро, зрозуміло, і всі процеси, які там відбуваються, проводились знову ж таки прозоро, щоб не було таких ось якихось там корупційних скандалів, там, щоб всі процеси відбувалися налагоджено згідно європейських правил і норм, для того, щоб це контролювалося не там окремими чиновниками, а щоб це було незалежними людьми, які зацікавлені в результатах, фінансових результатах і в якісних послугах. Бо, власне, для нас, як для міської ради, для депутатів, у нас, які беруть участь в цьому процесі, для нас головне – це оптимальна ціна за найкращу послугу. Тобто не для того, щоб хтось був при роботі, а саме ось така ціль. Для того, щоб там була чиста вода, недороге тепло, доступний транспорт, і все це було контрольовано і прозоро, і максимально ефективно.
Про найкращі послуги. 4 квітня запрацював ЦНАП Корабельного району. Чи є вже зворотній зв'язок, чи пішли туди жителі району?
Так, є досі не всі знають про це, і принагідно кажу, що так, вже Центр надання адміністративних послуг працює в Корабельному районі, бо досі є ще клієнти, які приїжджають до Інгульського ЦНАПу, не знаючи, що в Корабельному районі вже відкрився. Там надається весь перелік послуг, ви можете туди зайти, подивитися, як там все, що там, як там працює, ви можете записатися і ви можете прийти і отримати послугу. Ми розширюємо постійно і перелік послуг, і перелік ЦНАПів. У нас сьогодні працює ЦНАП в Центральному районі, в Інгульському районі, в Корабельному районі і, звичайно, ще найближчим часом відкриється в Заводському районі. Нарешті, за багато років, відкриється Центр надання адміністративних послуг. Адреса буде оголошена, як тільки він буде зданий в експлуатацію. Хочу нагадати, що ми це робимо з співфінансуванням бюджетним, але фактично найбільше фінансування відбувається за рахунок наших донорів, які знову ж таки вважають, що це потрібно і безпечно. Всі ці ЦНАПи обладнані укриттями, тобто всі, хто хочуть отримати послугу, будуть мати можливість і отримати послугу, і, якщо що, укритися для безпеки в цих укриттях.
І хотілося б, можливо, декілька коментарів отримати стосовно підготовки, вже ближчої сесії, яка, як вище прозвучало, у нас має відбутися в четвер. На момент запису відбулося дві комісії. На комісії з питань, постійній депутатській комісії з питань житлово-комунального господарства прозвучала інформація про те, що місто планує забрати в комунальну власність стару, скажімо прямо, занедбану будівлю, колишню будівлю Центрального суду. Що це за проект?
Ну, в першу чергу, в нас є проекти, які планувалися на місці цієї споруди. Це стара будівля Центрального суду. Це всі знають, що це стара розвалюючася споруда, яка знаходиться на перетині Потьомкінської, нині Кропивницького, да, і декабристів, нині героїв-рятувальників.
Колишній Потьомкінська? Да.
Фактично ця будівля, вона вже багато років не експлуатується, суд виїхав звідти, і вона представляє собою загрозу, і судова адміністрація виявила бажання нам її передати. Далі її доля буде визначена, знову ж таки, депутатами міськради, чи вона буде знесена, чи вона буде віддана при приватизацію для... Тобто це все подальша робота, ми приймаємо об'єкти, знову ж таки, ми приймаємо власність, ми маємо можливість щось відремонтувати і використовувати, щось віддати на приватизацію. Тобто це такий, ну, скажімо так, процес роботи з активами міста.
Ну і звичайно, що ніякого там, ну, екстра там якогось там секрету про це немає. Тобто ми, будь-які державні організації, які бажають нам передати у власність міста якісь об'єкти комунальної власності, ми готові їх приймати.
Ну і дійсно, серед місця транспортна розв'язка, стоїть занедбана будівля. По-перше, ну, в тому стані, в якому є, вона представляє певну небезпеку.
Так.
З іншої точки зору, ну, як мінімум, тут <laughs> некрасиво, да.
Некрасиво, як мінімум. Да, це правда.
Поряд освітні заклади, ну, тобто, абсолютно зрозуміла ситуація.
Це так, це неподобство.
Разом з цим ставиться питання про те, що місто прийме у комунальну власність декілька профтех освітніх закладів на території міста Миколаєва. І там досить також така історія.
Ну, все дуже просто. Миколаїв вже декілька років поспіль фінансує професійні технічні училища, які фактично фінансуються з місцевого бюджету. Це означає, що вони отримують гроші на зарплату, на утримання, на комунальні послуги і так далі і тому подібне. І ми кажемо про те, що якщо держава володіє цими об'єктами, а ми їх фінансуємо, то є сенс для того, щоб ми могли ними користуватися, модернізувати, поліпшувати їх. Ми повинні мати їх у власності міста. Тобто, хто їх фінансує, той повинен утримувати і мати власне ці об'єкти. Більш того, я, як міський голова, і депутати мене підтримують у цьому, ми робимо ставку на те, що якщо ми кажемо про майбутні інвестиції міста Миколаїв, то ми можемо тут запропонувати нашим партнерам іноземним, що в першу чергу територію, яка близька до моря, до сполучення з морськими портами. Друге, це ми можемо завдяки тій програмі, про яку я кажу, зменшити податкове навантаження і запропонувати свої якісь кращі пропозиції, про що ми будемо далі просувати це питання разом, до речі, з Данією. І нещодавно, коли в нас були Danish Industries, це організація, яка там налічує велику кількість підприємців Данії, ми поговорили про це, щоб вони нам це навіть дали як запит на те, що б вони хотіли бачити, які податкові пільги і так далі. Ну і третє – це робоча сила. Тобто ми повинні не давати не дешеву робочу силу, а професійну робочу силу. Тобто ми не повинні конкурувати з Китаєм за вартість там однієї людини, а ми повинні казати про те, що у нас конкурентна, гарна ціна за класних спеціалістів. Їх треба готувати. Ви знаєте, що за весь час незалежності нашої держави у нас якось нівелювалася цінність робочих професій. Я б навіть сказав, дещо навіть зневага до людей робочої професії. І це дуже погано, тому що фактично люди з вищою освітою, як це, окрема каста, а люди, які виконують щоденну роботу, будують, змінюють, вони типу, ну там типу, другий сорт. Ні, такого не повинно бути. Люди робочих професій, які заробляють, будують, сплачують податки, повинні бути поважні, і ми для цього повинні їх створювати спеціалістами, яких будуть поважати в тому числі в світі.
Доля кожної людини, яка отримує гарну професійну освіту, не визначена. Вона може бути в іншій країні, в іншому місці, але ми хочемо, щоб ці люди працювали в Миколаєві. Тому ми повинні прийняти ПТУ у міську власність, ми повинні змінювати програми на сучасні. Вже сьогодні ми працюємо з тим ж Danish Industries для того, щоб вони нам передали навчальні програми і обладнання, на якому можна навчатися. Це мінімальні інвестиції з одного боку, з іншого боку, це інвестиції в майбутнє, коли вони зможуть прийти і вже будуть готові люди працювати на цьому обладнанні за їх правилами. Тому я дуже вважаю це перспективним, і це дуже позитивна новина.
Насправді ми маємо на території Миколаївської області вже декілька проєктів, коли от, власне, донори вкладувалися в профтехосвіту, забезпечували не тільки організацію процесу, але й технічний бік. Ну, там чудові результати.
Саме так.
І я думаю, що цей досвід, як мінімум, може бути реалізований.
Його треба копіювати і використовувати для того, щоб не вигадувати колесо, а треба копіювати кращі техніки і класти їх в роботу.
Ну, тим більше, що це вже є тут, на території Миколаївської області, а не де-інде.
Так.
Ну і, напевно, ще одне питання, яке також виноситься. Ну, як мінімум, вчора комісія одноголосно підтримала, а саме реорганізація одного із ЖЕКів Центрального району міста Миколаєва під обслуговування так званого соціального житла.
Так.
Я перепрошую, я вважаю проект надзвичайно важливий, тому що і тема соціального житла, вона фактично тільки останнім часом, те, що називається, зазвучала. Тобто зараз це актуалізується в місті Миколаєві. І ставиться питання про створення спеціальної обслуговуючої компанії, яка буде з цим працювати.
Скажу так, тут така відбулася синергія. Ну, по-перше, ми були з робочим візитом десь 2 роки назад ми були в нашому місті-побратимі Ганновері. Після того, як я підписав з ними заяву чи, скажімо так, договір про побратимство, нам провели велику екскурсію, нас не цікавили там історичні пам'ятки, ну, власне, ми їх не бачили, але нас цікавили там їх комунальні підприємства, водоканал, очисні споруди і інші питання, які стосуються функціонування міста. І нам відвезли нас такий в окремий мікрорайон. За розмірами цей мікрорайон може нагадати, мабуть, північний, який все це житло є власності комунальній. Тобто, фактично, місто щорічно вкладає велику кількість грошей в будівництво соціального житла. Люди, які не мають можливості придбати це житло у власність, або просто хочуть там жити, вони мають спеціальну ціну, звичайно, спеціальні категорії, як то вчителі, медики і так далі, мають спеціальні ціни, які відрізняються від ринкових, там, ну, мабуть, в 2 рази. І фактично місто володіє, обслуговує і передає його в оренду. Люди, які його приймають, вони отримують квартиру в такої чистенькій, такій, з простим таким ремонтом, але вони його наповнюють своїм там меблями і так далі, живуть і сплачують невелику кількість грошей.
Зараз ідуть перемовини з тим, щоб отримати соціальне житло, побудувати соціальне житло з урядом Данії, тобто є окремі організації, не з урядом Данії, з окремими організаціями благодійними, які хочуть побудувати таке житло у вигляді пілотного проєкту. Також ми хочемо, є в нас деякі квартири, які отримані спадщину від самотніх померлих людей. Ну, взагалі є велика кількість такого майна, яке потрібно привести до ладу, і можна його також використовувати в соціальних цілях. І саме ми вирішили не створювати нове підприємство, реорганізувати один зі старих ЖЕКів і передати йому на баланс все це майно для ефективного управління. Фактично вони зроблять все цей каталог цього майна, і це буде все публічно доступно для того, щоб люди могли категорії, скажімо так, соціально важливих могли брати це житло в оренду.
Добре. Олександр Федорович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за вашу роботу, дякую.
Дякую вам. Дякую.
Разом до перемоги. Дякую.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!